Доброго вечора, мої маленькі друзі. Ви вже вмилися, почистили зубки, лягайте у свої ліжечка та й слухайте казочку. Вранці Любчик прокинувся у гарному настрої. Він поснідав, допоміг своїм батькам і подякував Господу за те, що він дав йому такий гарний день, за своїх батьків, яких вважав найкращими і найдобрішими. Матуся побачила, що Любчик так старається, і каже татусеві: «Малюк так допомагає нам, як йому віддячити?» Татусь посміхнувся і каже: «Може, історію йому якусь прочитати?» Любчик почув це і заголосив: «Так, так, так!» Гайда, клич друзів, та й будемо розпочинати. Друзяки не забарилися, і за мить всі сиділи біля вогнища і слухали. «Так, на чому ми зупинилися?» – промовив батько. «В якийсь Єгипет зібралися їхати», – сказав Любчик. «Єгипет – це велика країна, яка знаходиться в Північній Африці», – відповів татусь. «Я зрозумів», – нетерпляче відказав кабанчик. «То розповідайте». Моя наступна історія називається «Таємниця чорного фараона». Ми поплили на кораблі по Червоному морю і нарешті пристали до берегів Єгипту. Нам потрібно було потрапити до Каїру, столиці Єгипту, а далі до району, який звався Гіза. На лівому березі річки Ніл знаходяться відомі піраміди Хеопса. Діставшись до піраміди, ми розпалили багаття і почали вечеряти. Місцеві єгипетські мишки нас пригощали надзвичайними стравами. Баба гануш – це запечені баклажани, кушарі – паста з рису і нута, та солодкий фетір – це солодкі пироги. Після вечері ми сіли пити чай, і наш гід Неф, що означає дух, почав розповідати одну дивовижну історію. В одному єгипетському місті жив надзвичайно могутній чорний фараон. Він був маг і чаклун. Його всі дуже боялися, і одного разу він прийшов на свято міста. На великій площі зібрався натовп.
Там танцювала одна гарна мишка. Національний танок, танок животика. Її звали Умі, що у перекладі значить життя. Всі посміхалися і плескали у долоні. Подивившись, як танцює красуня мишка, чорний фараон захотів, щоб вона танцювала тільки для нього. Але Умі відповіла йому: «Амун, що означає скритий, я тобі ніколи не підкорюся». Тоді чорний фараон викрав в неї сина і чоловіка та зачинив їх у своєму палаці. Умі вділа, щоб її ніхто не взнав, плащ і прийшла до фараона, та й стала благати його. «Що хочеш у мене забери, але відпусти мою сім'ю». Амун підвів її до чорного дзеркала. Воно було зроблено з чорної води. «Це чистісіньке зло», – сказав фараон. «А зло дуже холодне, тому воно ніколи не розтане. Віддай дзеркалу, що тобі дуже дорого, а тоді я поверну тобі сина і чоловіка». Хоробра Умі віддала дзеркалу свої прекрасні коси, але підступний фараон обманув Умі і не повернув рідних. Тоді на наступний день вона прийшла і віддала свою красу. Потім Умі віддала молодість і стала стара і ходила з палкою. Її ніхто вже не впізнавав. Коли в неї нічого не залишилося, вона прийшла до фараона і каже: «Без своєї сім'ї мені не потрібне життя. Візьми моє серце». Дзеркало заголосило: «Давай, давай!» В цю мить з серця Умі вирвалося таке світло, тепло і любов, що розтопило дзеркало і розірвалися всі чари. Зухвалий фараон перетворився на дим, а до Умі повернулася краса, молодість і вся її родина. Ось як любов творить дива. Вранці ми всі піднялися і пішли далі. Мій шлях тепер вів до міста мрій. Ну що, сподобалась вам ця історія? Всі дітлахи були в захваті. Тоді матуся сказала: «Дітки, мерщій додому, бо вже пізно. І ви засипайте, мої маленькі друзі. До нових зустрічей!»